Кабачки – одні з найпростіших овочів для вирощування на городі. Ці швидко зростаючі та врожайні літні кабачки можна висаджувати один раз і збирати все літо. Хоча вони не повністю захищені від проблем, існує безліч простих органічних способів боротьби з поширеними хворобами кабачків. Завдяки своїй швидкості росту, деякі сорти кабачків дозрівають всього за 45 днів, вони можуть швидко порадувати садівників навесні. Якщо забезпечити їм помірну родючість і постійну вологість, кабачки зазвичай вимагають мінімум догляду, крім регулярного збору врожаю. Але коли настають дощові літа, посухи, комахи-переносники хвороб або ґрунтові патогени, кабачки можуть зіткнутися з серйозними проблемами. Деякі хвороби можуть значно знизити урожай або навіть погубити рослини. Інші можуть перекинутися на споріднені культури, такі як огірки, гарбузи та дині. Давайте розберемося, як визначити, запобігти і лікувати 13 найпоширеніших хвороб кабачків. 13 найпоширеніших хвороб кабачків, як з ними боротися. Як і багато представників сімейства гарбузових, кабачки мають великі широке листя і неглибокі коріння. Хоча це допомагає їм затінювати бур'яни і швидко рости, рослини також можуть стати жертвою листових і кореневих патогенів, особливо якщо вони ослаблені. Якщо вам цікаво, що не так з вашими кабачками, скористайтеся цим простим посібником для визначення, профілактики та лікування найпоширеніших захворювань. Борошниста роса. У вологому кліматі кабачки без борошнистої роси – справжнє диво. Ця відома хвороба кабачків викликається кількома грибками, включаючи Падосфайра санстме, Ірисис сикорисерам та Сфайрозика філаджини. Всі вони викликають подібні симптоми і зазвичай з'являються всередині або наприкінці літа, коли погода тепла, або коли чергуються сухі дні та вологі ночі. Борошниста роса часто позначається як PM в каталогах насіння, вважається однією з найбільш шкідливих хвороб рослин. Тому вибирайте стійкі сорти, запобігайте зараженню та лікуйте рослини на ранніх стадіях, щоб зберегти урожай. Як визначити? Борошниста роса виглядає саме так, як звучить: білий або сірий порошкоподібний наліт на листках, ніби їх посипали борошном. Згодом плями можуть збільшуватися, стебла покриватися пухнастим нальотом, а листя жовтіти і відмирати. Примітка: не плутайте з природною білою плямистістю на листках деяких сортів кабачків. У стійких сортів візерунок буде рівномірним, тільки на верхній стороні листа і не буде виглядати пухнастим. Як запобігти? Кращий спосіб профілактики – забезпечити хорошу циркуляцію повітря. Найважливіше поливати тільки під корінь. Не допускайте потрапляння води на листя.
Борошниста роса поширюється через дощ і бризки води, тому крапельний полив або шланги-зволожувачі – кращий вибір. Також важливо дотримуватися відстань між рослинами. Якщо у вашому саду часто з'являються грибкові хвороби, садіть кабачки на відстані 45-60 см один від одного. Деякі стійкі сорти – Дунья, Сангло, Сексес PM. Як лікувати? Якщо борошниста роса з'явилася в кінці літа, не панікуйте. Просто обріжте заражені листя і викиньте їх обережно, щоб не розпорошувати спори. Можна також обробити листя розведеним розчином олії німу, щоб уповільнити поширення. Несправжня борошниста роса. На відміну від пилоподібної борошнистої роси, пероноспороз виглядає як жовті плями. Вона зазвичай з'являється на початку або наприкінці сезону, коли погода прохолодна і волога. Викликається грибоподібним організмом оміцетом, якому для поширення потрібна вода. Як визначити? Жовті або блідозелені плями на верхній стороні листя – перша ознака. Плями обмежені жилками листа. Пізніше листя можуть повністю буріти, часто нагадуючи пошкодження від заморозків. Щоб відрізнити від бактеріальної плямистості, шукайте сірий або фіолетовий пухнастий наліт на нижній стороні листя. Як запобігти? Борошниста роса поширюється через краплі води на листках. Тому уникайте поливу зверху, використовуйте крапельний полив. Висаджуйте кабачки рідше для кращої циркуляції повітря. Можна вирощувати їх в теплицях або під укриттям, щоб захистити від дощу. Як лікувати? При слабкому зараженні можна використовувати розведений розчин німу або органічний фунгіцид. Але якщо хвороба сильно поширилася, краще видалити рослину і викинути. Вершинна гниль. Хоча це не хвороба, а фізіологічне порушення, верхівкова гниль – часта проблема, яка виглядає як інфекція. Вона викликана нестачею доступного кальцію в ґрунті і або нерівномірним поливом. Як визначити? Чорні, водянисті плями на кінчиках плодів – вірна ознака. Спочатку загнивають квітки, потім гниль може поширитися до середини плоду. Як запобігти? Додайте в ґрунт мелену яєчну шкаралупу, доломітове вапно або ГПС. Забезпечте рівномірний полив, кабачки не люблять пересихання і різкого перезволоження. Мульчуйте ґрунт соломою або листям, щоб зберегти вологу. Як лікувати? Видаліть уражені плоди, поліпшите полив і внесіть добрива з кальцієм. Фузаріозна коренева гниль.
Виянення листя при достатній вологості ґрунту – поганий знак. Цей грибок гниє кабачки біля основи і може вбити рослину за кілька днів. Як визначити? Рослина вияне, хоча ґрунт вологий. На листках з'являються водянисті плями, які темніють. Підстава стебла чорніє, може з'явитися рожевий грибковий наліт. Як запобігти? Прибирайте рослинні залишки в кінці сезону. Дотримуйтесь сівозміни, не садіть гарбузове на одному місці 1-3 роки. Покращуйте дренаж і додайте компост. Як лікувати? Заражені рослини потрібно видалити і знищити. Лікування немає, тому важлива профілактика. Вертицильозне виянення. Цей гриб любить прохолодну погоду і вражає багато рослин, включаючи кабачки. Як визначити? Листя жовтіють, виянуть, іноді тільки одна половина рослини вражена. Як запобігти? Вибирайте стійкі сорти з маркуванням 5. Дезінфікуйте інструменти і прибирайте рослинні залишки. Як лікувати? Лікування немає. Видаліть і спаліть заражені рослини. Альтернаріоз. Грибок Альтернарія сикимарина викликає плямистість листя з характерними кільцями. Як визначити? Жовто-коричневі плями із зеленою облямівкою, листя скручуються і відмирають. Як запобігти? Поливайте під корінь, прибирайте рослинні залишки, використовуйте настій хвоща або компостний чай. Як лікувати? Обробіть медсодержащими препаратами або біофунгіцидами. Видаліть уражені листя. Вірус огіркової мозаїки. Викликає деформацію листя і плодів, переноситься попелиць і жуками. Як визначити? Листя стають зморшкуватими, з мозаїчним малюнком. Рослини відстають у рості. Як запобігти? Садіть стійкі сорти Green Machine, Yellowfin. Боріться з попелиць і жуками. Як лікувати? Видаліть заражені рослини, обробіть від шкідників. Чорна ніжка. Грибок, що вбиває розсаду в умовах підвищеної вологості. Як визначити? Білий наліт біля основи стебла, сіянці падають і гинуть. Як запобігти? Хороша вентиляція, помірний полив, пухкий ґрунт. Як лікувати? Заражені сіянці не врятувати. Поліпшите умови і посійте заново. Гуммоз стебел. Грибок робить стебла м'якими і липкими. Як визначити? Коричневі плями на стеблах, виділення рідини. Як запобігти? Використовуйте здорове насіння, дотримуйтесь сівозміни. Як лікувати?
Видаліть хворі рослини, обробіть сусідні біофунгіцидами. Антракноз. Грибок викликає плями на листках і плодах. Як визначити? Коричневі плями, які випадають, залишаючи дірки. На плодах вдавлені чорні плями. Як запобігти? Купуйте здорові насіння, уникайте поливу зверху. Як лікувати? Обробіть медсодержащими препаратами або видаліть рослини. Бактеріальне виянення. Переноситься жуками, викликає швидке виянення. Як визначити? Листя виянуть, незважаючи на полив. При розрізі стебла білі нитки бактерій. Як запобігти? Боріться з жуками, садіть стійкі сорти. Як лікувати? Заражені рослини видаліть. Бактеріальна плямистість. Викликає жовті плями з чіткими краями. Як визначити? Дрібні плями з жовтою облямівкою, пізніше листя відмирають. Як запобігти? Не травмуйте рослини, купуйте здорове насіння. Як лікувати? Обробіть медсодержащими препаратами, сильно заражені рослини видаліть. Септоріоз. Грибок, що вражає листя в прохолодну вологу погоду. Як визначити? Білі плями з темною облямівкою, що зливаються в некрози. Як запобігти? Прибирайте рослинні залишки, дотримуйтесь сівозміну. Як лікувати? Обріжте хворі листя, обробіть фунгіцидами. Укладення. Найкращий захист від хвороб здорові рослини. Забезпечте кабачкам сонячне місце, пухкий, дренований ґрунт, рівномірний полив. Достатня відстань 45-60 см. Сівозміну 1-3 роки без гарбузових на одному місці. Видалення рослинних залишків. Якщо рослини захворіли, не турбуйтеся. Кабачки швидко ростуть, і завжди можна посадити нові. Ведіть садовий щоденник, щоб відстежувати проблеми та покращувати умови в майбутньому.